Насправді цього я дуже боюсь, коли логічний кінець цього етапу перед початком іншого, тому що це відчуття відчув не тільки ти, а багато людей. І хтось це відчуття буде транслювати як боротьба за справедливість, там, боротьба з корупцією і так далі, і так далі. Але відсоток здравого глузду, він дуже різний. Це велика зміна тебе, твоєї свідомості, твоєї суті. В цей час, як це все дуже швидко відбувається в тобі, твоя родина вже за кордоном.
Так.
І навіть не знає, що ти вже для себе вирішив, що ти йдеш до війська. В тебе не дуже виходить, військо тебе не хоче, але ти тебе ж
Угу. Але я роблю всі потуги для того, щоб туди попасти, так.
Да. Твоя дитина коли дізналась про те, що ти у війську? Чи вона ще досі не знає?
Дивись, насправді таким чином це відбувалося подальше. В травні місяці, перед Великоднем, вони повернулися додому. Я розумію, що нам треба про це поговорити. Я сів про це поговорив, кажу, я буду шукати хороше місце. Тобто я там вислухав про себе, що там, типу, ти не маєш підготовки, то сьо. Для чого це тобі?
Егоїст, ти нас бросаєш.
А там от Володя виїхав, Ігор виїхав, він з сім'єю виїхав. Тобто, ти розумієш, ніхто не знає, що тут далі буде відбуватися.
Ну, це нормально, думаю.
Так, ну, абсолютно.
Да.
Ну, я зрозумів це, що бесіда буде розвиватися саме таким чином. Це що стосується дружини. З донечкою все набагато по-іншому. Вона неймовірно гордилася тим, що я просто ходжу в формі.
Круто.
Вона... Це, не, ну, це неймовірна опора і підтримка.
А вона розуміє саму суть форми?
Та, звичайно.
Тобто, що за цим йде?
Та, вона розуміє, що це її захист. Для неї військова форма – це захист. Тобто вона розуміє, що людина в військовій формі її захистить. Ото, що мали подати загалом дітям нашого суспільства. Що військовий, він не вбиває, він захищає. Це дуже важливо.
Ні ти, ні я, ні Вірона, ми не росли в суспільстві, в якому форма дорівнювала захист, або там справедливість, або щось таке.
Для мене
На жаль.
Да.
форма дорівнювала п'яному прапорщику, який краде і все пропиває.
Корупція. 100%.
Тобто це, на жаль, пережитки 90-х і 2000-х.
Це пережитки більш радянського часу, насправді.
Ні, абсолютно.
Думаєш, ні?
Ну, ні, це початок 2000-х, коли просто ця армія розпадалася на кусочки, її різали. Звідси в нас оцей стереотип з багатьох пострадянських чи ще радянських фільмів, де сидять грубі лисі прапорщики і бухають.
Угу. Угу. Ти пішов служити, воювати задля родини чи задля себе? Відверто, це комбінація мотиваторів. Але що для тебе перше?